Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі такий цікавий світлодіод. Ось так він виглядає, йде на три ноги, можливо, це індикатор якийсь світловий. Но діло в тому, що він містить в своєму арсеналі дорогоцінні метали. Цінність полягає в тому, що в ньому міститься срібло та позолота. Як бачимо, ніжки йдуть чисто срібні з видимою позолотою. Всередині метал також іде чисте срібло. Ось так виглядає. Можливо, друзі, навіть паладій. Потрібно провіряти. Паладій саме легше провірити невеликі деталі зажигалкою п'єзо, нагріти до почервоніння. Після того, як схолоне, метал кольору не змінює, так і залишається білим. Це є признак того, що це паладій, це метал платинової групи. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал та поставити лайк. Всім пока.